Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вони над нами знущаються. Державно-суддівсько-прокурорський апарат налічує величезну чисельність інвалідів, які разом з великими зарплатами отримують ще й пенсії, пише Зоя Казанжи. Як ви думаєте, вони коли-небудь захочуть перемоги країни, піти зі своїх посад чи демонтажу нинішньої влади? Та ніколи, бо тоді доведеться відповідати, ну і чим більше хаосу, тим краще заробляється. Але є і небагаті пенсіонери, не всі по 200 тисяч отримують. Он молодший брат спікера парламенту Руслана Стефанчука, той, хто у 2021-2022 роках отримав понад мільйон гривень компенсації за оренду житла у своєї дружини. Микола Стефанчук, 41 рік, пенсіонер з пенсією всього 86 тисяч гривень за рік. Якщо ви не в курсі, він теж народний депутат від «Слуг народу» з Хмельницького. Схоже, цей регіон скоро буде у мемах і анекдотах. У мене часто практичне питання, всі ці дивні, не можу писати липові, фальшиві. Ми ж всі типу чекаємо на перевірки, пенсіонери-інваліди, які виглядають як щойно з тренажерних залів і кабінетів косметологів, вони куди подінуться. Це ж хто їх перевірятиме, такі самі, тут справи кримінальні треба порушувати. А хто це робитиме і чи тяжко буде оцим купити собі будь-яке рішення суду? У цих пенсіонерів купа родичів, друзів, сусідів, колег, дітей і так далі. Половина із них точно в курсі, регочуть, певно, як вдало надурили країну. Цей спрут з'явився не вчора і не в 2019 році, просто повномасштабна війна, до якої ми не готувалися, бо розпаковували мангали, все оголила і висвітила. У вас теж настрій такий, що гірше не буває, бо у мене саме такий. І все набагато тяжче, ніж було в 22-му році. Таке у мене стійке відчуття, пише Зоя Казанжи. Росія просувається, за минулий місяць захоплено більше територія, ніж за весь період повномасштабних війни. Фронт не витримує, ТЦК проклинають, принижують, б'ють. Як можна було про мобілізацію, якщо в 2022 році стояли черги під військкоматами і платили хабарі, щоб піти захищати країну. Евакуйованим людям з прифронтових зон немає куди приткнутися. Грошові виплати зникли, люди нікуди не їдуть або повертаються в свої підвали в буквальному сенсі. І не треба мені писати про ждунів, слуги визнали, що захист внутрішньо переміщених осіб провалено. Під загрозою великі промислові міста, і досі населення не має уявлення, як накладати турнікети, наприклад. Не кажучи вже про алгоритм дій в разі погіршення ситуації. Певне, знову влада боїться, що виникне паніка, краще ж гинути і страждати мовчки. Попіл Маріуполя нічому не навчив. Що я думаю про Захід, не буду уточнювати, але президент відверто бив в сторону партнерів. Вже навіть через медіа спробували пояснити, що у Зеленського з Єрмаком відверто погана англійська. І питання елементарного розуміння стоїть досить гостро. Але президент з завгоспом затято контролюють міжнародку, не дозволяючи навіть професійним людям заходити на ту територію. Може, колись ми дізнаємось, чому. Корупція, якою пронизана наскрізь владна вертикаль, не дивує вже навіть не злить. Всі оці інваліди, прокурори, пенсіонери, крадії, зрадники роблять все, щоб країни не було. У мене вже немає жодного сумніву в цьому. Є лише сподівання, що вони теж не встигнуть втекти, слуги розбігаються. Непогано облаштовуються за кордоном, бо гроші мають.
Посадовці і навіть нардепи, по яким порушили кримінальні справи акурат на другий-третій день після того, як вони дивним чином перетнули кордон. От як так? Що робить влада? ВР вносить зміни до Кримінального кодексу щодо штрафу та притягувати до кримінальної відповідальності за зберігання дров без документів. Санкція від 5 до 7 років. Наміри благі, ліси вирубуються, особливо багато порушників в Чернігівській області. Особливо це все важливо і актуально буде зараз, в зимовий період. А Чернігівщина, повіривши, певно, що імперіалісти розкитують човна з нашими крисами, взимку в 22-23 роках сиділи без світла і дров. Тому зрозуміло, що заготовили дрова, тепер почнуть саджати, нормально, що там казати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.